Так, народ, між роботою хотів ще показати. Коротше, мені треба зробити таку ще одну губку, бо я, в принципі, думав, що я найду. Замовлю, приїде готово, закрутив і готово. А то так нема, не виходить. Прийшлося губку фрезерувати, робити. Губка є відфрезерована. До речі, розмір губки то є 125 мм. Що хочу далі показати, чого знімаю. Губка губку, то не проблема. Хочу показати, от таке сверло цікаве я зробив. От таке цікаве сверло. Тобто на кінці є той розмір, яким сверлені отвори. Тобто я собі заходжу в отвір, воно тримається в отворі, і потім роблю вже посадку під сам болт. Обороти найменші 125. Так, отако йде робота. Так. І все, якраз люкс. Там, коротше, є проблема, що отут знизу посадка самого шестигранника не є рівна. Коротше, то можна буде підправити, і шляпка буде ще сідати глибше, тоді буде добре. Між роботу хочу показати таку ситуацію. Коротше, треба мені зробити от на такій губці от такі канавки. Зразу кажу, якщо нема поворотки, поворотного якогось там стола, що там небудь, ці канавки зробити проблематично, а ні, то треба мати спецінструмент. Йо-йо, спецінструмент ми зробили.
Ось така фреза. От фрезою я вже фрезернув. Видно, що є вже, от, наприклад, раз, два, три штука є. До речі, по центрах плюс-мінус то є 6 міліметрів. І так гризем. Так, забув сказати, фреза то є сверло по бетону. Тут є, до речі, так вийшло, що на 4 пера. Прийшлося мені трошки з нею повозитися. А нічого, зато є результат. І що, роблю останній прохід, все гарно виходить. І все, готово.